Сьогодні 18 листопада 2024 року. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Таємниці чарівного вогню». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні в нас дуже важливе, на мою думку, заняття. Ми сьогодні будемо говорити про дуже цікаві речі. Про що саме ми будемо говорити, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько, ми починаємо. Дивимось на екран. Так, звичайно, дітки, якщо ви здогадалися, звичайно, ми сьогодні будемо з вами говорити про пожежну небезпеку, звичайно. А скажіть мені, чи хочете ви стати юними пожежниками? <laughs> Так, я впевнена, що деякі з вас, звичайно, хотіли б цього. Будете вчити діток, як треба поводитися з вогнем, як треба його гасити. І ось сьогодні я вам пропоную подорож у школу юних пожежників. Вирушаємо в подорож? Так, сідаємо всі в такий веселий автобус. А поки ми з вами будемо їхати, я розповім вам казочку. Тож слухайте уважно. В одному невеличкому містечку жив-був сірник. Він був веселим, пустотливим хлопчиськом. Дуже він любив танцювати. І так танцював, що забував про все на світі. Розпалювався і тут же спалахував. Танцюючи, він зачіпав штори, предмети в будинку, а виходячи на вулицю, чіплявся за дерева, будинки, кущі, траву і все, що йому траплялося на шляху. Все це згорало. Люди стали його боятися. Йому це жахливо не подобалось, тому що тільки люди могли дати сірникові життя. Адже він хотів приносити тільки користь людям, а приносить шкоду. Майстер добре подумав і вирішив сірнику допомогти. Придумав йому будиночок, де можна сховатися і відпочити. І, звичайно, це була сірникова коробка. Поклав його не одного, а з братиками. З тих пір неслухняний сірник живе в сірниковій коробці.
Ну що, дітки, сподобалась вам казочка? Так. А який висновок ми можемо зробити? Ось ми послухали казочку. Як ви гадаєте? Звичайно, що сірники повинні зберігатися в сірникових коробках і грати з ними не можна. Це дуже-дуже небезпечно. Так, ось, дітки, ми з вами приїхали до школи юних пожежників, і наш перший урок – як люди раніше видобували вогонь. Дивимось на екран. Так, в давні-давні часи первісні люди теж навчилися видобувати вогонь. Але як же вони це робили? Давайте роздивимось цей малюнок. Звичайно, завдяки тертя двох паличок, сухих паличок, люди видобували вогонь. А ще вони стукали камінцями один об одного, з'являлася маленька іскорка, і вже її підпалювали і, звичайно, запалювали ось такі багаття. І найпростіший спосіб, коли була гроза, блимала блискавка, іноді сухі дерева загорялися, і тоді людина, довольна людина, брала вогонь і несла до себе, ну де вони там жили, <laughs> у печеру, так? А навіщо людям був потрібен вогонь? Давайте з вами подумаємо. Звичайно, вогонь допомагав готувати їжу, зігрівав приміщення і освітлював його. Так, молодці, дітки. Подумайте, будь ласка, і скажіть мені, чому сірники зроблені саме із дерева, а, наприклад, не з пластмаси чи заліза? Так, тому що, звичайно, дерево дуже швидко починає запалюватися, так? В наш час звідки беруть вогонь? Ну, сірники нам потрібні, і вогонь вони зараз дають. Так, правильно, ще бувають запальнички, так, які використовують дорослі. І бувають ось такі запальнички для плити на кухні. Так, вони, може, в кого з вас є такі запальнички, вони допомагають вашим батькам запалювати вогонь на газовій плиті замість сірників. Молодці, дітки, правильно.
Давайте з вами ще раз повторимо, у яких випадках вогонь є для нас другом. За допомогою вогню ми можемо приготувати їжу. Без вогню неможливе життя на землі. Вогонь плавить руду й допомагає людині отримати метал. Ще вогонь – символ. Люди схиляють голови перед вічним вогнем. І, звичайно, вогонь зігріває нас і наше житло. Ми з вами тільки що говорили про вічний вогонь, вогонь-символ. В нашому місті теж є такий вогонь, він називається вічний вогонь біля пам'ятника невідомому матросу. Цей пам'ятник ви можете побачити у парку відпочинку, парку Тараса Шевченка. Якщо ви з батьками будете в цьому парку гуляти, то, звичайно, ви побачите такий вогонь. Чому він називається вічний? Тому що він ніколи не гасне і горить на честь загиблих захисників нашого міста. Так, давайте з вами трошки пограємо. Пограємо в гру «Вогонь наш друг, вогонь наш ворог». Допомагати нам будуть дві фішечки. Одна ось так виглядає. Ну, подивіться, як ви вважаєте, вогонь тут друг нам чи ворог? <laughs> Так, якщо він посміхається, то вогонь нам друг. А якщо вогник такий сердитий, серйозний, то ця фішка буде позначати, що вогонь нам ворог. Ну що, приготувалися? Так, тоді роздивляємося перше завдання. Роздивляємось. В цьому випадку вогонь нам друг чи ворог? А намальовано тут що, дітки? Камін. Так, звичайно, в цьому випадку вогонь нас зігріває і, звичайно, стає нам другом. Правильно. Так. В ракеті вогонь теж друг. Він допомагає нашим космонавтам досліджувати космос. Так, допомагає. Так, вогонь освітлює приміщення. Цей факел зараз не використовують, але давним-давно ним користувалися люди при опаленні і освітленні своїх приміщень. І тому ми поставимо фішку, коли вогонь нам друг. Так, трапилась пожежа. Загорівся телевізор. В цьому випадку вогонь вже ворог, правильно. Пожежа, звичайно, вогонь ворог.
Так, розетка загорілася, мабуть, вона була несправна. Це теж вогонь ворог може спричинити дуже багато лиха. Свічка, яка освітлює приміщення. В цьому випадку вогонь друг. Правильно. Вогник, який допомагає готувати їжу, а саме, мабуть, на природі. Дуже смачно, звичайно, вогонь друг. Пожежа в лісі, і таке може трапитися. Ми тільки нещодавно про це з вами говорили. І дійсно, вогонь тут ворог. Пожежники гасять пожежу, тому що в цьому випадку вогонь ворог. Правильно, дітки. Давайте ще раз з вами пригадаємо, в яких випадках може трапитися пожежа. Щоб цього не було, ви повинні уважно слухати і запам'ятовувати. Порушення правил безпеки під час пічного опалення. Так, дітки, ще в деяких будинках, приватних будинках, ваших бабусь стареньких, так, є піч, яку вони опалюють дровами чи вугіллям, і треба дуже-дуже обережно з цим поводитися, щоб не трапились пожежі. Звичайно, пожежа може виникнути при необережному поводженні з вогнем. Цього робити не можна. Порушення правил використання електроприладів. Іноді, дітки, електроприлади можуть бути несправними, тому їх чіпати не можна. Ну і вам не можна їх чіпати. Подивіться на малюнку праска, яка, мабуть, зламалася і може трапитися пожежа. Ви повинні за цим слідкувати і нагадувати своїм матусям або бабусям, щоб цього не трапилось. Звичайно, тільки що ми говорили, несправність електромережі. Це теж може спричинити пожежу. Пожежі від побутових та газових приладів. Іноді можна поставити чайник на кухні і забути про нього, і тоді водичка заливає вогник і може трапитися лихо. Звичайно, пустощі з вогнем і підпали. Цього робити не можна. Ми з вами говорили, що сірники чіпати не можна. Це не іграшка, а дуже небезпечний предмет. Що ж треба робити, якщо трапилась пожежа? По-перше, треба викликати пожежників по телефону, якому ви знаєте, так? Давайте ще раз повторимо: 101. Якщо пожежа дуже велика, її ніяк не можна потушити, вам потрібно одразу ж терміново покинути приміщення. Якщо ви не можете вийти, то треба вийти на балкон, закритися, зачинити двері і кликати на допомогу. Якщо і так ви не можете зробити, то треба, он, як Вінні-Пух, повзти до виходу, тому що біля підлоги не так багато різних, як сказати, не так багато на підлозі диму. Так? Так. Звичайно, треба щільно закривати двері. І якщо ви йдете до виходу, треба ротик закрити мокрою тканиною, так, і через неї дихати. Якщо загорівся одяг на вас, таке може бути, то, звичайно, в палаючому одязі бігати не можна. Треба його збити, це полум'я. Ну, дай Боже, таке лихо не трапиться з вами. Ну, якщо ми з вами поговорили про номер виклику пожежної машини, до вас таке домашнє завдання. У кого є такі кубики Лего, будь ласка, спробуйте викласти номер виклику служби пожежної безпеки, пожежної машини 101. Ось так повинна виглядати ваша конструкція. Будь ласка, <clears throat> пробуйте і викладайте. Але це не основне при виклику машини пожежної. Ви ще, дітки, потрібно знати свою домашню адресу. Хто знає, той молодець, а хто не знає, будь ласка, ще одне завдання для вас – вивчити свою домашню адресу. На всяк випадок. Так, а зараз я хочу, щоб ми з вами трошки поговорили про працю <clears throat> пожежника. Всі ви знаєте, що пожежники дуже сміливі й відважні люди, і дуже багато приладдя потрібно для гасіння пожежі. Це дуже небезпечна праця. Давайте з вами ще раз пригадаємо, що потрібно для роботи пожежнику, а що не потрібно. Так, каска. Каска, звичайно, потрібна пожежнику. Для чого? Так, щоб захистити свою голову. Правильно. Сокира теж потрібна пожежнику для роботи, щоб, може, прорубити треба собі якусь там, я не знаю, дерев'яну споруду і добратися до людини. А ця шапочка дідуся Мороза потрібна пожежнику для роботи? Звичайно, ні. Це жарт, так. Щітка для прибирання приміщення теж не потрібна, молодці. Пожежна машина, ну, звичайно, це перший помічник пожежника, бо вона містить в собі дуже багато приладдя для гасіння пожеж, а саме і драбина, і різні там сокири, багри і, звичайно, шланг для води. А така машина потрібна пожежнику? Так, звичайно, ні. Чоботи потрібні пожежнику, звичайно. А кеди чи кросівки не потрібні, правильно. Рукавиці такі спеціальні потрібні так, щоб не обпекти руки. Вогнегасник, звичайно ж, потрібний. Так, молодці, дітки, вгадали. А ось таке приладдя для миття ванної кімнати, <laughs> звичайно, не потрібно. А такі медичні рукавички нам теж не потрібні, вони нас не врятують. Так, шланг потрібний, звичайно. Ну що ж, дітки, я вважаю, всі завдання ви виконали. Можна трошки покататися на автобусі і відпочити, бо пожежники – це люди не тільки сміливі й відважні, вони ще й веселі, так? Давайте, поки ви будете кататися, я вам прочитаю маленького віршика. Слухаємо. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми тільки дуже дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку прочитати, краще іграшками грать. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хаті, але ти його не тронь. На вогню готують їжу, він нам світить уночі. А як на вулиці морози, він працює у печі. Ось такий гарний віршик. Правильно, дітки. Давайте з вами ще раз повторимо правила пожежної безпеки.
Треба користуватися тільки справними електричними приладами. Не торкатися проводів мокрими руками, не гратися з вогнем, сірниками, запальничками, свічками, не користуватися без дорослих горючими рідинами. Звичайно, цього робити не можна, тому що це дуже небезпечно. Не грати з розетками. Ідучи із дому, треба гасити світло та вимикати електроприлади. Слідкуйте за цим. Не залишати включену плиту без нагляду, не вмикай її без потреби. Це вам, дітки, не потрібно. І, звичайно, треба берегти природу від вогню. Нещодавно ми з вами говорили про це, що може виникнути пожежа на природі, пожежа в лісі. Це дуже-дуже небезпечно. Дуже багато, дітки, прислів'їв є про вогонь. Давайте їх пригадаємо. Від вогню багато користі і багато шкоди. Криком вогню не загасити. Вітер – рідний брат вогню. Не жартуй з вогнем, обпечешся. Від іскри до пожежі один крок. Дійсно, дітки, злий вогонь – вогонь пожежі. Злий вогонь – вогонь війни. Від безжалісного жару темні дні, поля у тьмі. Ось таке, дітки, заняття сьогодні відбулося. Я вважаю, всі наші поради стануть вам в нагоді. Ми сьогодні були в школі юних пожежників, всі працювали дуже гарно, всі завдання ми вирішили, і я трошки спокійна за вас, тому що ви розумнички і дуже багато чого знаєте. Бережіть себе. Сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!